Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні у нас казочка про снігове серце. Готові слухати? Тоді починаю. У самому серці старого лісу, де смереки стояли, як велетенські зелені вартові, а мовчання було гучнішим за туман, жила-була крихітна сніжинка на ім'я Блискітка. Вона була незвичайною. Тоді як більшість її сестер мріяли лише про те, щоб швидко спуститися і вкрити землю білим пухом, Блискітка мріяла про щось більше, про тепло. Вона відчувала, що зима, хоч і прекрасна, може бути важкою для тих, хто лишився сам. Одного морозного вечора, коли місяць висів над гілками, як срібний різдвяний віночок, Блискітка помітила на узліссі щось невеличке та тьмяне. То був старий вуличний ліхтарик, який давно згас. Його покинули, і тепер він стояв самотній, його скляні панелі були вкриті кригою, а внутрішнє полум'я, що колись дарувало світло, зникло. Як мені допомогти цьому доброму ліхтарику? Подумала Блискітка. Вона знала, що торкнеться його і розтане, але вигляд його самотності був нестерпним. Вона зібрала усю свою волю і полетіла до його верхівки. Замість того, щоб падати всередину, вона почала кликати своїх сестер сніжинок. «Сюди, сюди!» – шепотіла вона вітру. «Давайте подаруємо йому щось особливе». І тисячі сніжинок послухали. Вони не вкривали ліхтарик товстим шаром, а навпаки почали прикрашати його. Блискітка сіла на самісінькому дні його порожньої лампи. І замість того, щоб розтанути, вона почала мерехтіти. Інші сніжинки вкрили його металевий каркас, але залишилися скляні панелі чистими, перетворивши його на величний, блискучий, сніговий кришталевий будиночок.
І сталося диво. Від доброї волі блискітки, від її бажання подарувати світло, навіть будучи холодною сніжинкою, усередині ліхтарика зажевріло слабке, але справжнє світло. Це було не вогняне полум'я, а ніжний, блакитно-білий відблиск, який йшов від блискітки та її крижаного оточення. Ліхтарик знову світив. Він не був гарячим, але він був видимим. Його тихе, добре мерехтіння пробивалося крізь лісові сутінки. Звірі, які проходили повз, перестали боятися. Зайчик міг бачити свою стежку, а стара сова мала орієнтир для повернення додому. Блискітка залишилася всередині ліхтарика, ставши його нерухомим, мерехтливим серцем. Вона зрозуміла, що доброта – це найкраще тепло, яке може дарувати зима, і що навіть маленька крижана іскорка може освітити цілий світ. І поки тривала зима, старий ліхтарик стояв, оточений сніговою казкою, даруючи лісу найніжніше у світі холодне, але добре тепло.